Короче, все.
Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо тестувати такий дробовик проти FPV-дрона, тому що було багато випадків, коли ми в польових умовах бойових зустрічали FPV і не знали, що робити. Тому чисто для себе сьогодні такий полігончик протестувати таким калібром, постріляти по FPV. Ну що, погнали? Огонь! Я стріляю!
Є!
Є! Ну що, поїхали? Проба номер 2.
Есть! Ти в'їбав?
Ну, мені подобається, як воно горить. Мені це по приколу.
Давай, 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 давай! Хорош! <laughs> Добив.
Короче, все.
Друзі, хочу зробити наступний висновок щодо нашої стрільби сьогодні проти FPV. Наш пілот FPV каже, що при перших пострілах на 50 метрів, коли ми стріляли, було відчутно вібрації. Відповідно, це каже про те, що БК воно б здетонувало. Відповідно, 50 метрів можна достати FPV-дрон і відчувати себе трошки безпечніше під час бойових завдань. Друзі, переможемо! Слава Україні!